Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як грати пісню-мелодію «Bei mir bist du schön», яку написав єврейсько-американський композитор Шолом Секунда на слова Джейкоба Джейкобса. В описі до цього відео я напишу історію цієї пісні. Якщо вам буде цікаво, обов'язково почитайте її. Також, якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я із задоволенням вам їх вишлю.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця мелодія і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!